Ти помічав це число? На годиннику, у повідомленнях, на випадкових чеках. 11 11. І кожного разу всередині ніби щось стискалося, наче тебе хтось кликав, наче хтось спостерігав, наче це знак. Сьогодні ти дізнаєшся правду, яку зазвичай не говорять, темнішу, глибшу і чеснішу. Бо 11 11 – це не просто число, це код доступу, портал для тих, хто прокидається, і маркер для тих, хто ще спить. Те, що ти бачиш його, означає одне – у твоїй свідомості вже почалося зрушення, і хтось хоче, щоб ти це помітив. Астрологи кажуть, що 11 11 – це синхронність, але це лише оболонка. Насправді це код включення, який активується тоді, коли твоє життя підходить до роздоріжжя, до вибору, про який ти ще навіть не знаєш. 11 11 з'являється тоді, коли твоя енергія змінюється, коли ти втрачаєш себе або починаєш знаходити, коли твоє поле світлішає чи темнішає, коли у твоєму житті назріває момент, який переверне все. Чим частіше ти бачиш це число, тим ближча точка, після якої повернення не буде. Уяви величезний простір, темний, порожній, і посеред нього тонка лінія світла. Це і є символ 11 11, дві пари воріт. Ліві – твоє минуле, праві – твоє майбутнє, посередині – ти зараз. Коли ти бачиш 11 11, це означає, що двері відчинені, але не лише для тебе, для всіх сил, світлих і темних. Це сигнал. Об'єкт прокинувся, можна взаємодіяти. 11 11 – це маркер твоєї відкритості. Що є в твоєму серці в цю мить, те і проявиться. Страх притягне страх, сила притягне силу. Світло притягне світло, темрява теж знайде шлях. Тому важливо не те, що ти загадуєш, а те, що ти відчуваєш. Саме через це твоє життя починало змінюватися у ті періоди, коли число переслідувало тебе. Сни ставали яскравішими, відчуття глибшими, інтуїція голоснішою. Є те, про що астрологи мовчать. Коли ти бачиш 11 11 занадто часто, це не про бажання і не про ангелів. Це про розпад старої особистості, яка більше не може існувати поруч із тим, яким ти стаєш. Бо 11 11 – це не просто число, це код доступу, портал для тих, хто прокидається, і маркер для тих, хто ще спить.
Те, що ти бачиш його, означає одне – у твоїй свідомості вже почалося зрушення, і хтось хоче, щоб ти це помітив. 11.11 – це синхронність, але це лише оболонка. Насправді це код включення, який активується тоді, коли твоє життя підходить до роздоріжжя, до вибору, про який ти ще навіть не знаєш. 11.11 приходить до тих, хто застряг між двома станами – тим, ким був, і тим, ким має стати. До тих, хто давно мав щось змінити, але боявся. До тих, хто жив не своїм життям. До тих, хто забув свою справжню суть. Це число не просто нагадує, воно ламає старі конструкції всередині тебе. Тому після періодів частих появ 11.11 у багатьох руйнуються стосунки, відходять друзі, з'являється відчуття порожнечі, втрачається мотивація, приходять дивні збіги, ніби хтось змінює маршрут твого життя. Це не хаос, це переформатування. Твоя стара версія не може йти далі. У містичних системах 11.11 називають не числом, а сигнатурою, відбитком, прориву між шарами реальності. У ці секунди плівка між світами стає тоншою, твоя свідомість загострюється, і ти починаєш сни з повідомленнями, людей, про яких не думав роками, сильні передчуття, дивні символи, збіги, які нагадують алгоритм. 11.11 – момент, коли поле говорить із тобою. Це не фантазія і не ефект уваги, це резонанс. І головне, поле хоче відповіді. Ти не спостерігач, ти учасник. Але інколи 11.11 – це не підтримка, а попередження. Коли ти бачиш це число у моменти страху чи розбитості, це не послання «все буде добре», це сигнал «ти йдеш не туди». Якщо ти бачиш 11.11 надто часто, 5, 6, 10 разів на день, це не синхронність, це крик у твою свідомість «прокинься». Це означає, що в тобі надто багато хаосу та тривоги, а поле намагається показати – ти збиваєшся з шляху. І якщо після появи числа в житті починаються дивні події, конфлікти, втрата мотивації, раптові труднощі, це означає, що твоє енергетичне поле ослаблене, а 11.11 працює як дзеркало, яке підсвічує твою справжню внутрішню реальність. Що ж робити, коли ти бачиш 11.11? Більшість людей одразу загадують бажання. Але це працює рідко. Справжній сенс цього моменту зовсім інший. Коли ти бачиш 11.11, це не вікно бажань, це вікно вирівнювання. І є три речі, які потрібно зробити. Перше. Зупинись, хоча б на 5 секунд. Припини рухатися, перестань скролити телефон, перестань думати, просто зупинись. У цей момент твоє поле вирівнюється, ніби ти кажеш Всесвіту «Я почув».
Друге. Відчуй, що в тебе всередині. Страх чи сила, тривога чи спокій, порожнеча чи ясність. Емоція в момент 11:11 – це команда. Твоя свідомість відправляє запит у поле. Якщо в тобі страх, прийдуть перешкоди. Якщо сила, відкриються можливості. Якщо ясність, відкриється шлях. Третє. Скажи про себе одне речення. Не бажання, а стан. Я сильний, я спокійний, я цінний, я готовий до нового. Саме це працює, бо в момент 11:11 ти програмуєш не світ, а себе. Але є одна помилка, яка все знищує, і її роблять майже всі. Це шум у голові. Страхи, образи, токсичні думки, самознецінення, сумніви. Якщо ти бачиш 11:11 у такому стані, портал відчиняється, але ти не можеш у нього увійти. Резонанс не відбувається, і замість підтримки ти підсилюєш хаос. Тоді приходить відкат, падає настрій, пропадає мотивація, виникають проблеми, починають траплятися дивні події, ніби хтось зіштовхує тебе з дороги. Це тому, що свідомість у момент 11:11 підсилила саме те, що в тобі було. Але є і хороша новина, є причина, чому ти бачиш це число. І є причина, чому ти дивишся це відео. 11:11 не приходить до випадкових людей. Воно з'являється у тих, хто стоїть на порозі змін, у тих, у кого пробуджується потенціал, у тих, хто давно загубив зв'язок із собою і має його повернути, у тих, хто жив не своїм життям, у тих, хто надто довго ігнорував свою інтуїцію. Те, що ти бачиш 11:11, означає одне – ти готовий, навіть якщо ще цього не розумієш. 11:11 – це запрошення. Запрошення в нову версію тебе, глибшу, сильнішу, справжнішу. І наступного разу, коли ти побачиш 11:11, не просто подивись на нього, відчуй. Бо саме в цю мить Всесвіт шепоче твоє ім'я.